Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо, як згенерувати посилання на оплату рахунку покупцем. Інтеграція G+ з Monobank. В рамках даної інтеграції ви отримуєте e-commerce інструменти, які надають можливість автоматизувати значну частину бізнес-процесів. До прикладу, оплата будь-яких рахунків, оплата інших сервісів, які ви надаєте клієнту. Звісно, це забезпечує спрощення фінансової звітності, юридичну безпеку, автоматизований контроль платежів, надає більшу зручність для продавця, автоматизує процеси і забезпечує прозорість та довіру до таких взаєморозрахунків. Розглянемо, як це зробити на прикладі демонстраційної угоди. Зараз на екрані ми бачимо демонстраційну угоду. Для того, щоб здійснити платіж, раніше необхідно було згенерувати інвойс на оплату, рахунок на оплату. При тому ми можемо надати і посилання на оплату. Зараз ми бачимо поруч з рахунком інвойсу посилання на оплату. Для того, щоб ця опція була доступна, в налаштуваннях інтеграції необхідно активувати інтеграцію з Плата by Mono. Даний e-commerce інструмент забезпечує вас фін-інструментами MonoBusiness, які інтегровані в екосистему G+. Далі ми розглянемо такі більш глибинно. Коли ви включили дану інтеграцію, відповідно, дана піктограма копіювання посилання генерує унікальне посилання на оплату рахунку. Для прикладу, зараз створимо рахунок на 339 гривень 57 копійок згідно плану даного розтермінування даного платежу. Акцентую увагу, що даний договір є демонстраційним і надається в навчальних цілях. Звісно, в практиці роботи це можуть бути договори попереднього бронювання об'єктів нерухомості, сервісні платежі та платежі на виплату розтермінування розстрочки по договору купівлі-продажу. Коли ми натискаємо посилання на оплату, ми бачимо, що в буфер скопійоване посилання. Таке посилання може бути передано автоматизованим способом при налаштуванні певних бізнес-процесів автоматизації або передано клієнту в текстовому повідомленні. В будь-якому випадку, коли клієнт відкриває таку сторінку оплати, він бачить ваш логотип, в даному випадку це логотип G+, та назву Acquirer та суму оплати. Звісно, ми можемо сплатити різним способом. Я оберу сплатити, сканувавши QR-код оплата Mono. Можна також ввести дані картки Visa або MasterCard. Відкриємо застосунок Mono шляхом сканування QR-коду і підтвердимо оплату.
Оплата підтвердження. Зараз ми змоделювали онлайн-оплату на стороні клієнта. Коли така онлайн-оплата відбулась, бізнес-процес може бути налаштований як завгодно гнучко на стороні забудовника. Розглянемо декілька таких. Перше. Оплата автоматично проведена до даного договору. Відповідно, сума факт вказана. Платіж проведено. Друге. В системі нотифікації бачимо, що отримано онлайн-оплату за договором, і можемо це переглянути, звісно, в всіх сповіщеннях системи. Онлайн-оплату отримано. Якщо підключений модуль платежів, даний платіж також буде відображено в реєстрі платежів, що надає можливість повністю автоматизувати систему контролю за фактично отриманими платежами по онлайн-оплаті. Це зручно і надає можливість використовувати в практиці роботи з клієнтами, як саме розповідаємо в наступних відео. Рекомендую підключити налаштування Плата by Mono в рамках екосистеми G+ і використовувати переваги, які надає дана інтеграція. До зустрічі в наступній відеоінструкції. В наступній відеоінструкції ми розповімо, як видати розтермінування на платіж по купівлі-продажу квартири на розстрочку при онлайн-оплаті. Підписуйтесь на канал, до зустрічі в наступній відеоінструкції.